І всім алоха, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик такого от доволі старенького комікса, але такого кріпиша, п'ятдесят вісім сторінок, різні персонажі сюди попиху, хоча це комікс Том і Джеррі від компанії Dell за July, я без поняття, July, який це місяць, мій рівень англійської бажає бажати кращого. Але це таке, ой, зразу на перших сторінках. Це комікс тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року? Да. Ну, то це самі старші. Я думав, що в мене п'ятдесят другого є комікс самі старенький. А ні, виявляється, що цей. Тут у нас перший Друпі такий от комікс, чорно-білий, не розмальований, але все одно це максимально класно. Йому вже сімдесят п'ять років. Вау! Класно таке мати в колекції. Тут у нас історія кемпінгова, кстати, дуже класна. Якщо я не помиляюся. Так. Тут Тафі, Джеррі і Том виїхали в кемпінг. Дуже атмосферно він розмальований. Він так прям класненько. Тут сторіночка загнулася. Ми таке не любимо, бо ми колекціонери, ми люди хворі. Да, тут ми всякі своєрідні пригоди. Далі знову тут загнулося. Що за люди? Якісь варвари. Да. Він так пахне, ви б знали, такою старовизною, коли як перегортаю ці сторінки. Надіюся, я не підчеплю якусь міля-, малярію чи ще щось. Чи бешенство. Не знати, хто цей комікс мав. Але я от знаходжуся в Європі, так? І навіть в Європі можна щось таке во купити. Настільки цікаве. І купив їх, по-моєму, що... Ну, цей комікс я за нього дорого не віддав. Може, злотих п'ятдесят. Ну, шістдесят з доставкою. Да, цей комікс перший дійсно класний. Тут вже видно, що малюнок чуть помінявся, художник. Чуть по-інакшому вже Том намальований. Знову цей білий пес. Це не Спайк, це якийсь інший пес. У них тут така маленька своєрідна сутичка по рибалці. Хто більше риб зловить, один одному мішали. Дальше пригоди, ось така от, типа книжковий варіант. Якась коротка історія, або і не дуже. Про Тома і Джеррі. Ну, ліпше би комікс, звичайно, би тут вставили. А ні, ось таке, я не хочу це читати. Мені якось далі якісь мавпочки, Фліп і Діп. Я теж, можна сказати, противник. Я не фанат цих персонажів. Нащо вони мені тут? Без поняття. Далі якісь бурундучки. Ну, історії самі іменно по Тому і Джеррі класні. А це для мене це вже сміття.
Тому що я кажу, я не фанат цих персонажів, я на них не виріс. Далі знову якогось медведя. Сюди прям повпихували всіх, кого не ліньки було. Ну, але ладно. Це ж частина все-таки історії, кінематографа. Тому тут якийсь дуже дивний лось. Дуже дивний. Цей ведмідь. Їхні пригоди. Далі знову Фузі, Ві, Візі, Фузі. Клас. З таких от бешкетників. Це, це, я думав, що це Багз Банні, але ні, це не Багз Банні. Це якийсь просто кролик. Да. Далі знову Друпі. Продовження історії. Ех, були часи. Да, мене в ті часи не було, але все одно. Далі Great News, free. Безплатно для хлопчиків і дівчаток. Щось там можна, якісь війти в клуб коміксів. Ну, класно. Дякую всім за перегляд. Прошу поставити лайк, підтримайте мій канал, як можете. Бажаю всім гарного дня і чао!